Друзі, вітаю, доброго вам здоров'я. Це програма «Ґрунтовно», але спочатку невеличка передмова. Скажу відверто, ми у своєму телевізійному офісі, в своєму телевізійному колективі були навіть дещо подивовані, коли дізнались про ситуацію, яка в публічному просторі склалась навколо Залозецької територіальної громади. Справа ось у чому. У минулому дві тисячі двадцять четвертому році в телепремії, яку телепремія «Гордість Тернопілля», яку щороку проводять телевізійні канали «Тернопіль один» і ен те бе, в номінації «Краща громада Тернопільщини» перемогу здобула саме Залозецька територіальна громада. І от вже у дві тисячі двадцять п'ятому році обласна військова адміністрація запровадила такий собі рейтинг з визначення, хто ж найбільше чи найменше допомагає Збройним силам під час, під час російсько-української війни. І сімнадцятого жовтня, підкреслюю, на власній сторінці у Фейсбуці начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода опублікував пост, в якому, підкресливши, наскільки важливою є допомога Збройним силам, ніхто цього і не заперечує, В'ячеслав Андріонович завершив таким чином. Однак, на жаль, однак, на жаль, серед територіальних громад Тернопільщини є такі, які не вважають видатки на зе ес у пріоритетними для себе, і перераховує за січень-вересень двадцять п'ятого року ті громади, які не вважають пріоритетним допомогу зе ес у. Товстенська селищна територіальна громада і на другому місці з тих, хто менше дає на зе ес у, Залозецька селищна громада. Ми були здивовані, і для того, щоб ґрунтовно поговорити про ту ситуацію, яка склалась, хто ж скільки допомагає нашим хлопцям на передовій, ми запросили до інтерв'ю голову Залозецької селищної ради Андрія Ногу. Андрій в нашій студії. Андрію, вітаю, дякую, що знайшли час, приїхали. Так в чому ж проблема? Чому ви потрапили в цей, давайте так скажемо, неприємний чорний список?
Вітаю, пане Сергію, дякую за запрошення. Ну, напевно, все ж таки треба почати з того, що рейтинг складається з цифр і не більше. Тобто всі розуміють, що допомога бюджетна – це найпростіше. І дійсно, як ви зауважили, допомагати Збройним силам потрібно. Бо якщо не вони, то і тут нас не буде, це нормальна річ.
Немає сумніву.
Так. Тому е, зразу хочу зауважити, дійсно дуже прикро було читати це на на інтернет-просторах і ці всякі дошки ганьби, дуже прикро, тому що наша територіальна громада, як ви підкреслили, є одною з кращих громад по єдності своїй. Так, соціально-економічний розвиток далеко, далеко в плані тому, що ми маленька громада, одна з найменших в області, і, звісно, у нас немає виробництва і немає доходів. Але повернуся до вашого запитання. Територіальна громада від двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, дійсно найбільше допомагала Збройним силам. Я не хочу складати тут якісь рейтинги чи з кимось порівнювати, але почну, що ми прийняли тисячу двісті переселенців. Це перше. Це величезна кількість людей, які приїхали з, на жаль, тимчасово окупованих територій. Це величезна допомога нашим Збройним силам від автомобілів до різних речей, перші дрони, перші бронежилети. І отут якраз про цифри. Дуже погано, що зараз робиться якийсь такий певний рейтинг, тим же самим ми десь розсварюємо, напевно, одне другого. Бо завжди щось народжується в порівнянні. І тут порівнювати бюджет Залозецької територіальної громади і бюджет е, Байковецької чи іншої, ну, прям неможливо.
Одну ремарку, Андрій, я зроблю. Ми е, тому й були здивовані не тільки тому, що ви минулого року були лауреатом телевізійної премії в номінації громади. Не тільки тому, просто ми, ну, використовуючи ті ж соціальні мережі, де була опублікована ця інформація, ми знаємо, що ви постійно їздите на схід, що ви працюєте над тим, щоб допомагати е, Збройним силам, і тому от це теж стало однією з причин, що ми були подивовані. Ем, ну, от ви згадали про дошку ганьби. Відразу почали е, деякі жовті медіа, я так їх назву, розпіарювати це все, мовляв, подивіться, хто найгірший. Ну, це неприємно.
Звісно, неприємно.
Маєте контраргументи, ви почали з них, продовжіть.
Звісно, неприємно, дуже багато людей з нашої територіальної громади, і, зокрема, що найголовніше, солдати, які там зараз на передовій, телефонували до мене, бо писали: Андрій, це неправда, давай спростуємо.
Ми не розуміємо, що і ми не розуміємо.
Давай так, давай зробимо ролик, давайте зробимо якийсь ролик звітам прямо і покажемо, скільки ви нам допомогли. Я так не хочу про цифри і не хочу зараз ходити, скільки ми допомогли, а дійсно багато. Це все можна побачити безпосередньо на моїй сторінці, приватній, Фейсбуку, можна побачити на сторінці територіальної громади, нашій офіційній. Е, тобто я зразу ж таки хочу захистити не себе, а свою громаду, бо людям, які допомагали, які збирали, обідно. Це дуже прикро десь бачити щось таке. Але що найголовніше, коли я зробив своє вже відео, своє інтерв'ю, щоб спростувати оці факти, десь оцю статистику погану, було дуже приємно читати коментарі позитивні всі. Це відкрита сторінка, може коментувати будь-хто, і я жодного там негативного коментаря не знайшов.
Ви знаєте, я вам скажу відверто, я бачив цю вашу публікацію, бачив ваш пост, коли ви повертались кілька днів тому з чергової поїздки на схід до хлопців на фронт. І вчора мені спеціально телефонував голова, якщо я не помиляюсь, Гримайлівської громади Микола Сідляр.
Ну і так телефоном висловив вам підтримку, просто щоб ви розуміли. Дивіться, пане Андрію, для того, щоб зараз не склалось враження в глядачів, що ми тут вас запросили, щоб ви розказували про свої здобутки, я вам поставлю запитання таким чином. Цей рейтинг, який запровадила обласна військова адміністрація, ну і В'ячеслав Негода як начальник, він є об'єктивний?
Ні, точно ні.
Чи він абсолютно не об'єктивний?
Я вважаю, що він абсолютно не об'єктивний, від слова взагалі. Е, повертаючись і аналізуючи, аналізуючи коментарі, які були під моїм відео, е, дуже були такі, скажу, ґрунтовні коментарі. Тобто, якщо ти сьогодні воюєш, воюй, захищай, якщо ти не воюєш, допомагай, якщо не допомагаєш, не коментуй, бо в тебе його, цього права просто взагалі немає. Коментували солдати, захисники, в яких я був чи цього разу, чи попереднього разу. У мене за три роки війни більше як тридцять поїздок на фронт. І точно не з пустими руками, і точно з автівками, і точно з різними допомогами. Стосовно рейтингу, він точно не об'єктивний. Сьогодні не можна робити таких речей, навпаки, треба згуртуватися всім. Це найвищий уровень, рівень влади, це президент, це губернатор, це голова громади, це люди. Маємо бути всі в одній обоймі і працювати заради одного.
Я коли, я коли читаю такі рейтинги від влади, я завжди хотів би, щоб поруч з видрукованим рейтингом цим, беремо в лапки, щоб ще поруч було, а що зробила сама обласна військова адміністрація? От я так думаю. Чи конкретно В'ячеслав Негода, наприклад.
Ну, можна... Погоджуюсь з вами, можна зробити рейтинг областів, але він також не потрібен. Не потрібен, бо тому що зараз буде Тернопільська область допомагає менше, Львівська допомагає більше, а це вже інші бюджети, інші можливості. Сьогодні маємо всі допомагати, не тільки бюджетно. Найголовніше, от я повернусь до того, що наболіло, що я хотів сказати від самого початку. Те, що ми не могли, не маємо можливості допомогти бюджетно е, такою великою сумою, як інша громада, це не означає, що ми не допомагаємо. Ми збираємо це різні джерела надходження, але вони дуже важливі. Це наші норвежці колеги, які нам допомагають від перших днів війни, з якими я познайомився. Це вже моя праця як політика, як голови громади. Це наші голландці, це наші англійці, поляки, всі-всі, хто тільки допомагав. У мене були випадки, коли депутат, зараз діючий депутат е, норвезького сейму, разом зі мною їздив на передову, передавав автівки. Хіба це не робота голови громади?
Ну, мені так, знаєте, у мене складається враження, що в обласній військовій адміністрації е, зрозуміли свій певним чином прокол, і зараз я бачу останні публікації, бо вони продовжують цей рейтинг, вони продовжують. Але вони вже тут наголошують на тому, ми виходимо з того, з тих показників, які є надходження до бюджету громади, який в них бюджет, і скільки вони витрачають. І нібито тепер він справедливий. Я не знаю, ви ж не можете сперечатись і змагатись з великими громадами в будь-якому випадку.
Ну, звісно, так.
Ну, тут якось треба по-іншому підходити. А як взагалі складаються, на ваш погляд, стосунки між, ну давайте про інше не будемо, між вашою громадою і обласною військовою адміністрацією? Співпраця?
Нерозуміння як?
Ну, дивіться, я говорю відверто, так?
Кажіть,
Я це говорив і на відео, мені нема що приховувати, говорю прямо. І це не про те, щоб сказати, що хтось, хтось поганий, а хтось хороший. Ні, ми всі зараз маємо працювати для солдатів і на цьому крапка. Але е, обласна військова адміністрація е, одноосібно розпоряджається бюджетом. І цей бюджет, звісно, він не маленький.
тому що це війна.
Це війна.
Така ситуація.
Так. Бюджет він не маленький, військове П Д Ф О свого часу дуже багато надходило, як і по інших громадах, де були зареєстровані частини. І, звісно, де була частина, там були великі мільйони. Але хлопці з моєї громади сплачують податки в інші територіальні громади, і, зокрема, в обласний бюджет. Але цих хлопців, цих наших захисників, жінки і діти в нашій громаді, вони ж також хочуть комфорту, хочуть ходити по хороших дорогах, їздити нормальним шкільним автобусом і так далі. А тепер безпосередньо до вашого запитання. На самому початку повномасштабного вторгнення ми точно не перші віддали два шкільні автобуси. Нас ніхто не заставляв, ми віддали, бо розуміли, що треба зараз допомагати хлопцям. І нам було байдуже, що буде завтра. Ми розуміли, що сьогодні треба допомогти. І навіть ніхто не задумався, чим ми тих діток будемо возити. Але була обіцянка, що хто віддав перший, тому першому ми і потім віддамо цей автобус. На жаль, цього не сталося. На жаль, не сталося, бо тому що або співфінансування ваше, та це слова безпосередньо керівника обласної військової адміністрації, якщо маєте співфінансування, будете мали автобус. Не маєте співфінансування, значить у вас його не буде. Оце якраз про цю міжпрацю. Це один з моментів, один з моментів співпраці. Завжди от стосовно доріг обласного значення, які також є на балансі військової адміністрації, вони також не робляться в нашій територіальній громаді, оскільки ми не даємо співфінансування. Так ми його не можемо дати, бо в нас немає коштів.
От дивіться, з приводу коштів, я е, певним чином, готуючись до нашої сьогоднішньої розмови, дещо промоніторив, і дехто з е, тернополян вважає, що та допомога, яку зараз громади виділяють на фронт, що вона, по суті, є нелегальною, так, ну, частково, тому що президент так і не підписав прийнятий півтора року тому парламентом закон дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, який легалізовує допомогу силам оборони і амністує усіх, хто робив це з двадцять другого року. А опоненти цієї версії кажуть про те, що це навіть не зніме проблему, тому що вносити треба зміни в бюджетний кодекс, а не в закон про місцеве самоврядування. Добре, по-іншому сформулюю, не, не, не влазячи в ці колізії такі юридичні. От наскільки ваші можливості виділяти ці кошти? Ви все робите по закону?
От з бюджету, коли ви виділяєте гроші, чи ви якось збираєте їх? Як це відбувається?
Ці, ці кошти, які ми передавали для е, частин, вони видавалися як субвенція іншим рівнем бюджету.
Так.
Тобто це був запит з частини.
Так.
Далі сесійно ми виділяли кошти, виділяли на закупівлю чогось. І саму закупівлю вже проводили безпосередньо частину. Тобто не ми. Чи це правильно по закону? Ну, все ж таки, напевно, так, оскільки казначейство нам дає можливість проплачувати, не заперечує, проплачувати ці рахунки.
Не заперечує так.
Тому, ну, не знаю, колізія дійсно там є, бо тому що е, немає кведу підтримка оборони. Він якби є, але він не узаконений. Тобто безпосередньо територіальна громада не може купити собі дрона, там не собі чи еф пі ві дрона любого, чи е, ракету, чи снаряд і передати його частині. Ми цього не можемо робити.
Зрозуміло. А от, наприклад, от ви буквально вчора повернулись зі Сходу, їздили до хлопців на фронт, щось возили допомогти їм. Це за які кошти придбано?
Е,
Ну, навіть пальне проїхати туди і назад, це ж все гроші.
завжди пальне – це мої гроші. Тобто це мої особисті гроші, і нехай це називають, чи це заробітна плата, чи премія, неважливо. Важливо, що ці кошти я сам трачу. Тепер стосовно автомобілів. Оцей крайній автомобіль, який ми загнали, точно крайній, на жаль, безпосередньо закупила жителька нашої громади Ірина Крива. Вона його купила в Англії, пригнала сюди на територіальну громаду і попросила: Андрій, знає, що їздиш часто, візьми, завези. Ну, звісно, пусту машину ми не везли. Різні смаколики, речі і так далі, все, що теплий одяг, зібрали це все жителі територіальної громади або працівники селищної ради. Тобто це не бюджетні кошти від слова взагалі. Кожного разу, коли ми їздили, ми не використали бюджетних коштів. І хочу наголосити, що навіть відрядження я не брав, а їжджу вихідні. Я не хочу, бо розумію, що хейтерів є дуже багато, і потім скажуть, що я за рахунок територіальної громади, перепрошую, їжджу на схід до наших хлопців.
Є такі, що скажуть.
Ну, звісно, це їхнє право, у нас демократія, дякувати Богу, так, можна говорити все.
Там всякі е, різні Тернопіль облвідкати, да? Ми розуміємо, про що ми говоримо.
Тому я стараюся, не то, що стараюся, завжди так роблю. За свої кошти, за своє пальне. Звісно, мені із пальним допомагають мої друзі, але це просто мої друзі, навіть не інші там люди. Це
Андрію, сумна, сумна тема, але ну, війна. Скільки е, мешканців громади, які воювали, загинули під час повномасштабної, а можливо і до неї?
Це до повномасштабної нас загинув з Білокриниці Василько Приймак ще за часу АТО, а зараз вже наша Алея Слави, на жаль, дуже велика. Це двадцять вісім чоловік, які є на Алеї Слави, і це вже порядка сорока безвісти зниклих.
Я от е, хочу продовжити цю сумну тему. Коли ваш Односельчанин, мешканець громади, наприклад, загинув на фронті, привозять на щиті. Ті витрати, які пов'язані з похованням, з траурною церемонією, вони на кого лягають, звідки ви це берете на це гроші?
Тема
І чи є тут якісь стосунки з обласною військовою адміністрацією, допомога від них, чи, наприклад, з ветеранським простором, припустимо?
на рахунок цієї теми дуже складно говорити і важко, бо я знаю, що рідні загиблих також будуть дивилися цю нашу передачу.
Ну, просто треба ж гідно провести людину в останню дорогу.
Але, на жаль, на жаль, від самого початку війни є тільки плани і статистика, так? А момент оцього найгіршого цього моменту людськості, він лягає на кожного голову територіальних громад. Від самого похоронного ескорту, від самої машини на щиті до прапора, до труни повністю лягає на плечі територіальної громади. Кожного. Так, дійсно, є обласна програма підтримки двадцять п'ять тисяч гривень на поховання. Вже після того, коли ми похоронили, звертається або жінка загиблого, або матір, чи хто є в сім'ї, чи брат, і обласна адміністрація надає цих двадцять п'ять тисяч, але це вже після поховання. До поховання повністю всім займаємося ми. Це, знову ж таки, повторюсь, бус на щиті, це вся е, атрибутика похорона, це безпосередньо е, салютна команда, яку ми привозимо, це оркестр, це все лягає на плечі голови територіальної громади. І бюджету територіальної громади. У нас прийнята разом з нашими депутатами програма на поховання, і ще від себе окремо ми потім даємо десять тисяч гривень, хоча повністю займаємося всім. На жаль, тут військова адміністрація нічим не допомагає. Я розумію, що це багато в розрізі цілої області, дуже багато хлопців, тільки по нашій громаді, яка, які величезні втрати. Тому, тому десь так. Це складно.
Поховали героя, залишилась в громаді його сім'я. Багато говорять зараз про те, що створений ветеранський простір при обласній військовій адміністрації, комунальна установа обласної Тернопільської ради, психологи, спеціалісти з супроводу ветеранів, вони повинні займатися проблемами сім'ї. Ви це відчуваєте на прикладі своєї громади?
Щоб оця організація Тернопільської обласної ради комунальна, яку ми говоримо, ветерана, щоб вона надавала допомогу, ні, не відчуває і немає. Супровід, так скажу, документальний більше допомагає. Є дівчина, яка приймає документи, і, і не більше. Це більше як такий юридичний супровід, і це він не є далеко е, таким, який би мав бути. Тобто, щоб хтось взяв за цю сім'ю документи, повністю подав на відшкодування оці, які платить держава, складно. І е, обласна організація, напевно, все ж таки не є тим рушієм, яка би могла допомогти цій сім'ї. Вони не знають їхньої проблематики. І одна людина, яка є, не може фізично ці всі сім'ї об'їхати, і хоча, в принципі, напевно, і в, не є в пріоритеті їздити. Ця людина просто сидить на місці і збирають документи і не більше.
До речі,
Фінансової підтримки чи підтримки матеріальної ці сім'ї не отримують.
до речі, у вас фахівець із супроводу ветеранів жінка, я так розумію.
Жінка, так.
Андрію, бо я знаю, що різна є ситуація. Цей фахівець, фахівчиня із супроводу ветеранів, яка працює у вашій громаді, вона отримує зарплатню від вашої громади чи від Кутору?
Ні, від Котору.
Від Кутору отримує.
Від Котору, так. У нас просто віддалено робоче місце.
Я просто, щоб ви розуміли, це продовження тієї теми про фінансування під час війни. Це є установа обласної ради, але під час війни вона фінансується обласною військовою адміністрацією.
Ну, ну так.
Кошти йдуть звідти. Наскільки великою є ваша громада Залозецька?
У нас вісімнадцять населених пунктів. До війни у нас було десять тисяч населення, дев'ять вісімсот. Зараз, на жаль, нам набагато менша кількість.
Які нагальні проблеми зараз найбільш болючі, на ваш погляд, взагалі в вашій громаді?
Ну, найболючіше – це наші жінки-вдови, матері, батьки, які залишилися без своїх діток, це найболючіше. І тут найбільша проблема, тому що ми вже цього ніколи не повернемо. Але якщо повернутися до соціально-побутових, найважчим моментом для мене і для всіх депутатів, і для громади був момент оптимізації освітянського процесу. Ми ще його проходимо, він дуже складний. Нам кожного року бракує п'ять-сім мільйонів гривень до заробітної плати вчителям.
Часто буваєте на Сході і, без сумніву, знаєте про запити наших бійців. Чого зараз найбільше потребують хлопці і дівчата?
Солдата. Найбільше потребує солдата.
Особового складу.
Е, крайня моя поїздка була на три.
Ну тут ви допомогти, Андрій, не зможете.
На жаль, на жаль, я в своєму відео казав, якщо я більше допоможу там, я готовий піти, і це правда. Е, сьогодні треба ще заслужити бути солдатом. Ми зараз не говоримо про бусифікацію, це ті інші речі, які відбуваються в просторі.
Це інша тема.
Це зовсім інша тема, і вона потребує досить такого детального аналізу. Крайня моя поїздка на Запорізький, Донецький, Дніпропетровський напрямки.
Ну, зараз ви повернулись, так я розумію?
Кожного, так, кожного, кого запитую, що вам, хлопці, найбільше треба, це треба солдат. Е, величезна проблема, в бригаді там десять-дванадцять чоловік. Е, Запорізький напрямок, спілкувався з хлопцями. Е, буває таке, що вони дев'ять днів безпосередньо виконують задачі, а тільки один день відпочивають. Це дуже складно. Донецький напрямок ідентична ситуація, навіть гірша.
Ви знаєте, Андрій, я подумав, ми, очевидно, виберемо час і приїдемо, щоб на власні очі подивитись на життя вашої громади. Дякую вам за інтерв'ю. Зичу удачі і успіхів.
Дуже дякую. Дякую.